Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». Сьогодні розпочинаємо з інтерв'ю. Наш гість, кандидат у президенти, лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок. Доброго вечора, пане Олеже.
Доброго вечора.
Перше запитання одразу про ваше балотування. З майданної опозиційної трійки лише ви йдете в президенти. Вам не образливо, що під час Майдану ваше революційне тріо брало на себе багато непопулярних рішень, які в тому числі не подобалися Майдану, але вони були необхідні, ви розплачувалися за це, зокрема, й рейтингами, всі троє. А вершки революції зібрали Петро Порошенко і Юлія Тимошенко.
Ну, не образливо з однієї простої причини, що все це робилося свідомо і це робилося заради інтересів України. Дійсно була така ситуація, коли під час Майдану ми розуміли, що якщо би, наприклад, треба було це робити для піару, для того, щоб тебе там гарно підтримали, тобі аплодували, треба було сказати і зробити одне. Але були інші фактори, які зобов'язували нас діяти трошки в іншому руслі. Існувала загальна думка, існувало всеукраїнське об'єднання, громадська організація «Майдан», яка і визначала стратегічну лінію поведінки нашої під час цієї революції. Було міжнародне співтовариство, інтересів яких і побажань яких ми також не могли не враховувати, тим більше зараз, ви ж розумієте, без Європи, без Сполучених Штатів Америки нам дуже складно буде перемогти Росію в цьому військовому протистоянні, а також налагодити українську економіку і забезпечити соціальну справедливість в українській державі. Ми свідомо йшли на, скажімо, збивання певного нашого іміджу, ми свідомо йшли на те, що ми розуміли, що рейтинги наші впадуть. Зокрема, це в першу чергу навіть стосується «Свободи», оскільки від «Свободи» очікували набагато більшого, але я маю на увазі наші виборці очікували більш рішучіших, більш радикальніших дій, але ми були частинами загальної єдиної команди, і ми вимушені були це зробити. Хто буде збирати вершки? Повірте, по великому рахунку це не має значення. Має значення, що в другому турі не буде кандидувати Янукович, має значення, що ми зараз з вами будуємо зовсім іншу державу.
От, власне, на вашому партійному з'їзді, який вас висував, Ірина Фаріон говорила, що незрозуміло, для чого ви йдете в президенти, якщо в другий тур ви можете не потрапити. Власне, які у вас плани на другий тур, кого ви будете підтримувати?
Ну, бачите, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. І, напевно, що якщо якась політична сила бере участь в будь-яких перегонах, чи парламентських, чи місцевих, чи президентських, і не ставить собі максимальні завдання, то, очевидно, ця політична сила виконує тільки лише технологічні проекти. Щодо другого туру, ну, побачимо ще півтора місяці до другого туру, побачимо, які будуть розклади, хто буде в другому турі. Я лише нагадаю те, про що щойно говорив.
Для вас це є інтригою?
Ну, певною мірою так, бо в політиці, як виявилося, ніколи не можна говорити ніколи. І особливо українська політика, вона настільки швидко вплинна. Ми з вами, напевно, місяць тому назад Могли навіть навряд чи могли передбачити, що от саме так будуть зараз події розвиватися в Україні. Пригадуєте, як навіть в цій студії активно проговорювалися теми, ось хто буде і чи буде єдиний кандидат проти Януковича. До речі, тоді «Свобода» постійно казала, що давайте ми працювати на те, щоб в другому турі не було Януковича. Ну і дійсно були багато різних аналітичних позицій стосовно другого туру. Давайте півтора місяці залишилося, небагато, дочекаємося.
Тобто ви розраховуєте на, як кажуть маркетологи, якогось чорного лебедя, так?
Ну, я знаю чорного чи білого лебедя, це вже час покаже, але я розраховую, що ці вибори відбудуться чесно і справедливо. Розумієте, ми є зараз частиною влади, ми взяли на себе відповідальність іти до влади. І в тому числі частиною влади є і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко. Це теж позитив є. І для нас усіх, а ми є далі єдиною командою, тому що ми є представники коаліції більшості. Для нас зараз дуже важливо, щоб перед міжнародним співтовариством і перед українською громадою ми могли забезпечити чесні, прозорі, справедливі вибори без адміністративного ресурсу. Ці вибори повинні повернути довіру людей до влади. Раніше люди обирали одних, і вони це знали, але керували країною інші в результаті фальсифікацій і маніпуляцій. От нам зараз потрібно поміняти систему. І в цьому теж є наше завдання.
Сьогодні були затримані двоє ФСБшників на Львівщині, які готували різні провокації, в тому числі викрадення кандидата в президенти, одного з кандидатів у президенти. І за тим от описом дуже схоже на те, що це були ви, чи нам, журналістам, так здалося?
Ну, мені зараз тяжко сказати, 23 є кандидати в президенти, якась така прив'язка до Львівщини, але наші представники спецслужб, ну вже наші після перемоги над режимом Януковича, розповідали, що після того, як російська прокуратура відкрила проти мене абсолютно абсурдне провадження, кримінальну справу, що нібито я, будучи в 90-х роках членом УНА-УНСО, воював на боці Чечні. Насправді я ніколи не був членом УНА-УНСО, я ніколи не був в Чечні, ніколи не брав участь у військових діях, але це робилося для того, щоб один з планів був такий, що когось з лідерів опозиції вони хотіли викрадати, привезти в Москву і от в Москві робити таке показове судилище. Цілком може бути, що це щось з цієї опери, хоча зараз вже зовсім інша є ситуація, але незважаючи на те, що ми все-таки знаходимося в стані війни фактично з Москвою, і тому можна очікувати будь-яких провокацій. Для Москви важливо що? Щоб вибори не відбулися. Їм так.
От, власне, хотіла вас запитати, яку найбільшу загрозу ви бачите для виборів?
Ну, вони можуть почати військову агресію. Розумієте, коли почнеться війна, то які вибори? Про що ви говорите? Вони можуть почати робити різні провокації, вони навіть можуть робити, скажімо, інспірувати якісь терористичні акти, а можливо їх і реалізовувати. Тобто для них найважніше, щоб 25 травня Україна не отримала легітимного президента. Бо вони, бачите, зараз що говорять? Ми не говоримо з українською владою, тому що вона є нелегітимна. Але нам потрібно зробити все, щоб ми все-таки як держава мали цього легітимного президента. І якби Господь дав таку можливість, скажімо, якось змінити ситуацію, то я би пропонував вже в цю неділю проводити вибори, Нам потрібно якнайшвидше легітимізувати українську владу і президентську вертикаль, виконавчу структуру, і в тому числі і законодавчу. Це я говорю про те, що цілком може бути, що після президентських виборів нам буде потрібно і проводити парламентські.
Для вас особливого значення немає, хто з топ-кандидатів, ну, можливо, ви, отримає перемогу в цих виборах?
Ну, для мене важливо, щоб перемогу отримала людина, яка є державником, яка представляє патріотичні сили, яка буде відстоювати інтереси української нації, українського суспільства. Це є дуже важливо зараз.
Якщо вибирати між Петром Порошенком і Юлією Тимошенко як носіями найвищих, ну, принаймні, рейтингів, то хто з них вам ближчий?
Будь ласка, ну, трошки мене провокуєте. Справа в тому, що я взагалі не хочу віддавати будь-кому симпатію з тими, з ким ми протягом 3 місяців, з тими політичними силами чи з тими політиками стояли пліч-опліч в боротьбі проти режиму Януковича. Ви ж зрозумієте, от психологічну ситуацію, коли ти кожного дня приходиш чи кожної ночі приходиш і є на Майдані, і ти в небезпеці, ти зустрічаєш не тільки тих людей, які беруть участь в акціях протесту, ти зустрічаєш народних депутатів, політиків, і ти розумієш, що завтра ти можеш не побачити один одного. І коли йде ця боротьба, коли на тобі лежить величезна відповідальність, а особливо, що стосується керівництва цієї Революції Гідності, то ж треба ще ухвалювати вірні рішення, про те, зрештою, що ми починали говорити.
От, власне, про психологічний момент хотіла вас запитати.
І якось зараз,
Під час революції Небесну Сотню, на жаль, поповнили майже два десятки рядових свободівців. І тим не менше, «Свобода» втратила, ну, велику частину свого рейтингу саме під час революції. Як ви це сприйняли особисто?
ну, бачите, ну як можна думати, я чесно скажу, відверто скажу, ну як можна думати про рейтинги, коли гинуть люди?
І з чим ви це пов'язуєте, власне?
І тим більше гинуть люди, які ще вчора разом з тобою боролися, працювали. В «Свободі» ж загинули навіть не тільки рядові наші партійці чи прихильники, в «Свободі» загинули помічники народних депутатів. До речі, єдиний депутат Небесної Сотні – це є свободівець, колишній депутат Городенківської районної ради. Загинули люди, які керували нашими районними організаціями. Тобто, фактично, еліта Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А добре, загинули 18 чоловік, а 123 поранених. Поранених 123, вогнепальні поранення, втратили очі, поломані руки, ноги, хребти і таке інше. Тобто це ж так само, але це є тільки невелика частина всієї тої трагедії, біди, яка сталася загалом по Україні. Напевно, що В даній ситуації «Свобода» не вела під час Революції Гідності ніякої ні президентської, ні парламентської кампанії. Це можуть всі підтвердити. Ми жили тою революцією, ми робили ту революцію. Ну, ми не ходили з собою разом, не водили там купу журналістів з кінокамерами, щоб десь там зафіксувати. І навіть часом зараз, коли хтось каже, а де ти там був 18-го, 19-го, 20-го? Та я, наприклад, особисто був від початку до кінця круглодобово в гущі подій. Але тепер я шкодую, що може хтось десь треба шукати по інтернетах, хто там десь знайшов якусь фотографію, сфотографував мене чи зазнимкував. Ну, такі хіба делікатні моменти. Сьогодні вийшов черговий номер газети нашої внутрішньопартійної «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і випадково на одній знимці я там впізнав зі спини себе. От тут теж сміху було трошки. Ну, але це сміх крізь сльози, на превеликий жаль. Ми не
Але, тим не менше, ви увійшли до владної коаліції і вже встигли навіть втратити одного зі своїх бійців, Ігоря Тенюха, колишнього міністра оборони. І вийшло так, що він був надзвичайно затиснутий в своїй свободі дій рішенням вищого політичного керівництва держави, в тому числі і головнокомандувача. А виходить, що політичну відповідальність за втрату Криму понесла саме «Свобода», і вона саме на Тенюху. Як ви це сприйняли?
Ні, ну це неправильне твердження. Ми не можемо...
Ну, якщо неправильно, то тоді, можливо, ви вважаєте, що єдино правильними були дії вищого політичного керівництва під час кримських подій
То я поясню, чому. Так. Ну, перш за все, я хочу сказати, що правильними абсолютно були дії міністра оборони Ігоря Тенюха. По-перше, саме міністр оборони був ініціатором того, щоб розпочалися військові навчання і розгортання наших сил, і мобілізація рекрутів до українського війська.
і мобілізація?
Ви ж розумієте, військо не може так за один раз-два вийти в поля і, відповідно, захищати. Тут потрібні, ну, там, тиждень, 2 тижні часу навіть для того процесу. Я був неодноразово присутній під час зустрічі, скажімо, з вищим партійним, політичним, перепрошую, керівництвом держави, коли Тенюх переконував в тому, що це потрібно робити. Але політичне керівництво держави, воно, звісно, що стримувало, скажімо, таку амбіцію і в доброму розумінні того слова, і порив військових. Бо військові завжди, давай ми будемо воювати, в першу чергу вони ставлять таке питання.
Але можна було втримати Крим, на вашу думку, якби були інші дії вищого політичного керівництва?
В даній ситуації абсолютно вірними були дії як міністра оборони, і я вважаю, що правильними були дії так само політичного керівництва нашої держави. Тому що Тому що в тій ситуації, враховуючи і позицію міжнародного співтовариства, і враховуючи бажання не втратити цивільних людей, діяти було в інший спосіб неможливо. Тим більше, що ви ж повинні врахувати, коли ми перейняли, скажімо, владу в державі і почали аналізувати, що ж собою становить сьогодні боєздатність українського війська, то ми побачили, що це просто катастрофічна ситуація. І, власне, Тенюху вдалося за дуже короткий період часу хоча б трошки, але мобілізувати найбільш боєздатні частини з заходу і з центру України.
Ну, але його звинувачували в нібито неадекватному інформуванні.
Ні, це абсолютно теж не відповідає дійсності. Насправді, дуже часто ті люди, які дзвонили, скажімо, в студію, в прямі етери, військові і скаржилися на те, що нібито немає зброї чи немає харчів, це вже, як пізніше потім стало з'ясовуватися, це вже були люди, які були перевербовані російською стороною.
Ну, це не завжди так було.
Насправді велася не завжди, я кажу, переважно було так. Насправді російська сторона дуже грамотно вела інформаційну війну проти України. Вона якраз полягала в тому, щоб переконати українське суспільство в нездатності вищого політичного керівництва, а також керівництва Міністерства оборони вирішити ситуацію. Крім того, ну, на рахунок наказу рішучих конкретних дій, ну, все-таки Тенюх, і це письмово підтверджено, спочатку 3 числа віддав наказ стріляти у випадку агресії і у випадку порушення території військових частин чи військових об'єктів, які охороняються. І друге, продубльований був цей наказ 18 числа. Я у війську служив. Я вам можу сказати, що є статут відповідний, є статут караульної служби, який чітко говорить, коли невідома особа або ворог підходить на цю територію, ти зобов'язаний спочатку попередити, вистрілити в повітря, а пізніше стріляти на ураження.
Ну, мені б не хотілося, щоб ви були адвокатом зараз Тенюха, і цьому було присвячено наше інтерв'ю, але я б хотіла вас запитати про ще одну історію.
Це вже... Я не хочу бути адвокатом, я перепрошую, делікатний момент. Я лише хотів сказати, що не можна покладати політичну відповідальність, скажімо, на Свободу. І відставка Тенюха, вона не була як наслідок, скажімо, того, що нас звинувачували в тому, що ми там якісь спричинилися до якихось певних проблем. Це був обдуманий крок, це був правильний крок. Те, що повинен був зробити Тенюх за цей період часу, він зробив. І він гідно це зробив. І він достойно, як офіцер, пішов. Він сказав, що він готовий служити будь-якій частині батьківщини, коли в тому буде потреба.
Одна з іміджевих втрат України, пов'язана зі свободівцями, це інцидент з НТКУ, коли троє депутатів з партії «Свободи» примусили до відставки тодішнього очільника НТКУ Олександра Пантелеймонова, якого часто, в тому числі журналісти, звинувачували в цензурних діях на Першому національному. Чи складуть мандати ці депутати?
Ну, я не думаю, що зараз треба ставити питання про складання мандатів, і поясню чому. З однієї сторони, форма дій депутатів, реакції на Скажімо, антиукраїнську діяльність цього Пантелеймонова, вона була неприпустимою. І ми це зафіксували, і в тому числі партійний суд Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зробив відповідні висновки, і були певні дисциплінарні стягнення по відношенню не тільки до народних депутатів, але й там ще було кілька недепутатів-свободівців. З іншої сторони, ми розуміємо мотивацію наших побратимів. Ну, ви собі уявіть,
Але ви у нас просто вже лічені хвилини, але ви не бачите підстав для складення мандату, правильно розумію?
підстав не бачу для складання мандату, вони достатньо є покарані, і «Свобода» зробила відповідні висновки. Це є проблема росту «Свободи». Вчора ми ще були опозицією, сьогодні владою. Значить, поводитися у владі маємо іншими методами. І вирішувати питання з тими людьми, в яких руки по лікті в крові, треба було іншими вже владними методами.
Пане Олеже, дякуємо вам.
Висновки ми зробили.
Будемо сподіватися, що висновки ви справді зробили. Отже, це був Олег Тягнибок, один з 23 кандидатів у президенти. Далі в ефірі нашої програми ще одне ексклюзивне інтерв'ю з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, і в нього братиме інтерв'ю Роман Чайка.